Росії не забороняють українську мову, пише Євгеній. Це тільки у нас все забороняють. Ну, по-перше, в Україні немає жодних мовних заборон. Є тільки закон, який забезпечує функціонування державної мови. Це такий, який є у абсолютно кожнісінькій країні. Але давайте все-таки повернемося до Росії, там цікавіше. Це 19-річна Дар'я Козирєва. Вона намагається цитувати Тараса Шевченка українською у російському суді.
Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі.
Ну, звичайно, що її перебивають, вимагають продовжити російською.
На русском языке можете на русском?
Суть проблеми не в тому, що Дар'ї навіть не дають висловитися українською. Суть проблеми в тому, що саме за це її і судять. Ця дівчина вивісила цитату українською мовою з заповіту Тараса Шевченка на власне пам'ятник поету. «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і волю окропіте». Я змушена так стишено, бо мені здається, що TikTok навіть Тараса Григоровича зацензурує. Мушу зазначити, що там ще є і інші прогріхи. Наприклад, вона дала інтерв'ю, в якому засудила, ну, і також написала на святкових фото про приєднання Маріуполя: «Юди, ви самі його рвали». От, ну і за ці тепер жахливі речі 19-річна дівчина проведе в'язниці 2 роки і 8 місяців. А так, ну так, в принципі, все файно в Росії, жодних заборон на українську мову немає.